Прилади для реєстрації заряджених частинок. 1. Газорозрядний лічильник Гейгера був винайдений у 1908 році німецьким фізиком Гансом Гейгером. Заряджена частинка, яка потрапляє у простір між анодом і катодом, іонізує газ між ними, тобто відриває електрони у атомів, утворюючи вільні електрони та іони. Розганяючись в електричному полі, електрони та іони, в свою чергу, іонізують нейтральні атоми. Цей розряд викликає у колі імпульс струму, який фіксується лічильником. Для своєчасного припинення розряду до газу додають домішки. 2. Камера Вільсона була винайдена у 1912 році англійським фізиком Чарльзом Вільсоном. Камера наповнена газом та насиченою парою води. При швидкому опусканні поршня вниз температура насиченої пари різко зменшується, і вона стає перенасиченою. Частинка, що влетіла всередину камери через спеціальне вікно, на своєму шляху іонізує молекули газу. Іони стають центрами конденсації пари. Уздовж траєкторії руху частинки виникає слід, трек, із сконденсованих крапельок, який можна сфотографувати. Для визначення знака заряду імпульсу і енергії частинки камеру вміщують у магнітне поле, в якому частинка рухається по колу. Вперше такий метод застосував при дослідженнях альфа-частинок та космічного випромінювання Скобельцин у 1927 році. 3. Бульбашкова камера була винайдена у 1952 році Дональдом Глазером. Робочим тілом у камері є рідина, яка знаходиться під тиском. При зниженні тиску рідина переходить у перегрітий стан. Частинка на своєму шляху іонізує молекули рідини. Іони стають центрами кипіння перегрітої рідини, і на них виникають бульбашки пари. 4. Сцинтиляційний лічильник, винайдений у 1944 році англійським фізиком Семюелем Караном. Сцинтиляція – це короткочасний спалах світла в речовині під дією частинок або фотонів. Фотон потрапляє в сцинтилятор і породжує спалах світла, тобто фотони з меншою енергією.
Фотони потрапляють на фотокатод, і кожен із них вибиває електрон. Це первинні електрони. Електрони фокусуються та потрапляють на систему динодів. Диноди попарно розташовані один напроти одного електроди. ФЕП – це фотоелектронний помножувач. На аноді ФЕП виникає електричний імпульс, який далі посилюється та реєструється. Задача для самостійного розв'язання. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.